Вітаю всіх поціновувачів математики! На цьому уроці ми будемо вивчати тему перпендикуляр і похила до площини. При підготовці до цього уроку мною були використані матеріали з підручників «Геометрія десять» вказаних авторів. Перш ніж перейти до вивчення нової теми, давайте актуалізуємо наші знання. Перш за все пригадаємо, що пряма називається перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Причому незалежно від того, проходить вона через точку перетину даної прямої А з площиною альфа чи ні. Зверніть увагу, якщо пряма А О, що не лежить у площині альфа, перпендикулярна до деякої прямої О С, що лежить у площині альфа, і не перпендикулярна до прямої О Д, яка лежить у площині альфа, то пряма А О не буде перпендикулярною до площини альфа. Тому при розв'язуванні задач для встановлення факту перпендикулярності прямої і площини будемо використовувати ознаку перпендикулярності прямої і площини, яка говорить про те, що якщо пряма перпендикулярна до двох прямих площини, які перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Причому неважливо, проходять ці дві прямі через точку перетину даної прямої А з площиною альфа чи ні. Важливим є лише те, щоб ці дві прямі лежали у площині альфа і перетиналися. Ще раз хочу наголосити, що якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна лише до однієї з прямих, яка лежить у площині альфа, то це не означає, що ця пряма обов'язково перпендикулярна до площини альфа. Ви вже знаєте, що перпендикуляром, опущеним з даної точки на дану площину, називають відрізок прямої, перпендикулярної до площини, що міститься між даною точкою і площиною. На даному малюнку А С перпендикуляр, опущений з точки А на площину альфа. Точка С – основа перпендикуляра. Якщо А – це перпендикуляр до площини альфа, а Б відмінна від С точка цієї площини, то відрізок А Б називають похилою, проведеною з точки А на площину альфа. Точка Б – основа похилої, а відрізок С Б – проекція похилої А Б на площину альфа. Надалі те, що відрізок С Б є проекцією похилої А Б на площину альфа, будемо записувати наступним чином. Для того, щоб розібратися, як будувати проекції заданих відрізків на вказані площини, виконуємо декілька вправ. Почнемо з моделі куба і побудуємо проекції відрізка B один D на вказані площини. Почнемо з побудови проекції відрізка B один D на площину А Б С Д.
Оскільки ми розглядаємо модель куба, то ребро Б один Б перпендикулярне до площини А Б С. Оскільки точка Д відмінна від точки Б цієї площини, то Б один Д буде похилою на площину А Б С. Отже, відрізок Б Д буде проекцією відрізка Б один Д на площину А Б С. При побудові проекції відрізка Б один Д на площину А один Б один С один Д один враховуємо те, що Д Д один перпендикуляр до площини А один Б один С один, точка Д один – основа цього перпендикуляра. Оскільки точка Б один відмінна від точки Д один цієї площини, то відрізок Б один Д один буде проекцією відрізка Б один Д на площину А один Б один С один. Будуючи проекцію відрізка Б один Д на площину А Б Б один А один, враховуємо те, що Д А буде перпендикуляром до площини А Б Б один. Точка А – основа цього перпендикуляра, точка Б один відмінна від точки А цієї ж площини. Тому відрізок Б один А буде проекцією відрізка Б один Д на площину А Б Б один. Пропоную поставити вам відео на паузу і самостійно побудувати проекцію відрізка Б один Д на площину Б С С один Б один. Перевірте себе, будь ласка, я впевнена, що всі ви правильно визначили, що саме відрізок Б один С є проекцією відрізка Б один Д на площину Б С С один. Також звертаю вашу увагу, що оскільки пряма перпендикулярна до площини перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить у цій площині, то всі отримані нами трикутники, я виділила їх рожевим кольором, будуть прямокутними. Надалі ми їх будемо використовувати при розв'язуванні задач на обчислення. Тепер ускладнимо завдання і розглянемо модель прямого паралелепіпеда, основою якого є паралелограм А Б С Д з гострим кутом А. Побудуємо проекції відрізка Д один Б на вказані площини. Спочатку побудуємо проекцію на площину А Б С Д. Оскільки ми розглядаємо модель прямого паралелепіпеда, то Д один Д буде перпендикуляром до площини А Б С. Точка Д – основа цього перпендикуляра. Отже, відрізок Д Б буде проекцією відрізка Д один Б на площину А Б С.
Тепер побудуємо проекцію відрізка Д один Б на площину А А один Б один Б. Оскільки основою паралелепіпеда є паралелограм А Б С Д з гострим кутом А, а отже і кут А один теж буде гострим, то ребро Д один А один не буде перпендикуляром до площини А А один Б один. Отже, з точки Д один, яка не належить площині А А один Б один, потрібно опустити перпендикуляр на цю площину. Оскільки точка Д один належить площині А один Б один С один, а площина А один Б один С один перетинає площину А Б Б один по прямій А один Б один, то виконаємо допоміжну побудову. У площині А один Б один С один побудуємо Д один К перпендикулярно А один Б один. Також пряма Д один К є перпендикулярною, наприклад, до прямої Б один Б. Отже, пряма Д один К буде перпендикуляром до площини А Б Б один. Отже, Б К і буде проекцією прямої Д один Б на площину А Б Б один. Оскільки якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині, то надалі при розв'язуванні задач будемо використовувати той факт, що трикутник Д один К Б прямокутний з прямим кутом К. Я його позначила на рисунку рожевим кольором. У наступному завданні залишимо для розгляду модель цього ж прямого паралелепіпеду, основою якого є паралелограм А Б С Д з гострим кутом А, але побудуємо проекцію відрізка А С один на площини А один Б один С один Д один та А А один Б один Б. З побудовою проекції відрізка А С один на площину А один Б один С один Д один проблем особливих немає. Оскільки ми розглядаємо модель прямого паралелепіпеда, то ребро А А один буде перпендикулярним до площини А один Б один С один. Тому, з'єднуючи основу похилої і основу перпендикуляра, отримаємо, що відрізок А один С один і буде проекцією відрізка А С один на площину А один Б один С один. Тепер давайте побудуємо проекцію відрізка А С один на площину А А один Б один Б. Оскільки ми розглядаємо модель прямого паралелепіпеда, основою якого є паралелограм з гострим кутом А, то кут Б, так як і кут Б один, буде тупим. Тому спочатку ми з точки С один, яка не лежить у площині А Б Б один, повинні побудувати перпендикуляр на цю площину.
Зрозуміло, що основа цього перпендикуляра не попаде на відрізок А один Б один. Бо інакше ми отримали б трикутник С один К Б один, в якому один із кутів дев'яносто градусів, а інший більший за дев'яносто градусів. Що неможливо, оскільки сума внутрішніх кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Оскільки точка С один належить площині Д один А один Б один, а пряма Д один А один Б один перетинає площину А Б Б один по прямій А один Б один, то виконаємо допоміжну побудову. У площині Д один А один Б один побудуємо С один К перпендикулярно до прямої А один Б один. Оскільки С один К перпендикулярно також, наприклад, до Б Б один, то за ознакою перпендикулярності прямої і площини С один К буде перпендикулярно до площини А Б Б один. Тому відрізок А К буде проекцією відрізка А С один на площину А Б Б один. Знову ж таки, оскільки пряма перпендикулярна до площини перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить у цій площині, а отже С один К перпендикуляр і до А К, то для розв'язування задач зверніть, будь ласка, увагу на трикутник А С один К, який буде прямокутний з прямим кутом К. Тепер давайте розглянемо декілька нескладних обчислювальних задач. Більш складні задачі будемо розглядати в наступній частині уроку. З точки А до даної площини проведено перпендикуляр і похилу, що перетинають площину відповідно в точках Б і О. Знайдемо відрізок А О, якщо А Б вісім сантиметрів і кут Б А О шістдесят градусів. У цьому завданні маємо, що відрізок Б О є проекцією відрізка А Б на площину альфа. Розглядаючи трикутник А О Б з прямим кутом О, нескладно знайти, що кут Б буде дорівнювати дев'яносто мінус шістдесят, тобто тридцять градусів. А ми з вами знаємо, що катет, який лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, А О буде дорівнювати чотири сантиметри. У наступному завданні з точки С до площини проведено перпендикуляр і похилу, кут між якими альфа. Давайте розглянемо пункт А і знайдемо довжину перпендикуляра і проекції похилої, якщо довжина похилої L. Я думаю, ви вже зрозуміли, що саме А Б буде проекцією С А на площину альфа.
Робочим трикутником у нас буде трикутник А Б С з кутом Б в дев'яносто градусів. Оскільки відношення довжини прилеглого катета до довжини гіпотенузи дорівнює косинусу кута альфа, то довжина перпендикуляра С Б буде дорівнювати С А помножити на косинус альфа, тобто С Б буде дорівнювати L косинус альфа. Відношення довжини протилеглого катета до довжини гіпотенузи дорівнює синус альфа, тому А Б дорівнює добутку С А на синус альфа, тобто А Б дорівнює L синус альфа. Пропоную поставити вам відео на паузу і виконати завдання пункту Б і В. Перевірте, будь ласка, відповіді до пункту Б. Довжина похилої дорівнює H поділити на косинус альфа, довжина проекції дорівнює H помножити на тангенс альфа. У пункті В довжина перпендикуляра дорівнює добутку А на котангенс альфа, довжина похилої дорівнює А поділити на синус альфа. У наступному завданні відрізок Б С є проекцією відрізка А С на площину альфа. Точка Д належить відрізку А С і ділить його у відношенні два до трьох. Знайдемо довжину відрізка А Д і його проекції на площину альфа, якщо відомо, що А Б дев'ять сантиметрів. З умови задачі зрозуміло, що А Б є перпендикуляром до площини альфа. А отже, А Б буде перпендикуляром до Б С. У площині А Б С виконаємо допоміжну побудову Д К перпендикулярно Б С. Таким чином, відрізок Б К буде проекцією відрізка А Д на площину альфа. Також ми знаємо, що якщо дві прямі площини перпендикулярні до третьої прямої, то вони між собою паралельні. Отже, матимемо, що А Б паралельно Д К. Оскільки А Б паралельно Д К, то за теоремою про пропорційні відрізки матимемо, що С Д відноситься до А Д так само, як С К відноситься до Б К. Тобто також два до трьох. Тому Б К буде становити дві п'ятих відрізка Б С. Тобто Б К дорівнює дві п'ятих помножити на дванадцять, це дорівнює двадцять чотири п'ятих або чотири цілих вісім десятих сантиметра.
Для знаходження довжини відрізка А Д спочатку з трикутника А Б С, кут Б в якому дорівнює дев'яносто градусів, з теореми Піфагора знайдемо довжину відрізка А С. А С буде дорівнювати корінь квадратний із дев'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті, це корінь квадратний із вісімдесяти одного плюс сто сорок чотири, тобто корінь із двохсот двадцяти п'яти, що дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Оскільки точка Д ділить відрізок А С у відношенні два до трьох, то довжина відрізка А Д становитиме дві п'ятих довжини відрізка А С і буде дорівнювати дві п'ятих помножити на п'ятнадцять, що дорівнює шість сантиметрів. І остання задача, яку ми розглянемо на цьому уроці. З вершини А ромба А Б С Д проведено перпендикуляр А М довжиною один сантиметр. А Б дорівнює Б Д дорівнює три сантиметри. Знайдемо довжину похилої М С та довжину її проекції на площину ромба. Оскільки М А перпендикуляр до площини за умовою задачі, точка А – основа цього перпендикуляра, точка С є відмінною від точки А цієї ж площини, то зрозуміло, що відрізок А С буде проекцією відрізка М С на площину А Б С. Давайте спочатку знайдемо довжину відрізка А С. Оскільки за умовою задачі А Б С Д ромбом, то А Д дорівнює А Б і за умовою задачі дорівнює Б Д дорівнює три сантиметри. Отже, ми маємо рівносторонній трикутник А Б Д. Тому з трикутника А Б Д ми легко можемо знайти довжину відрізка А О, що дорівнює половині діагоналі А С. Якщо ви пам'ятаєте, що висота рівностороннього трикутника дорівнює А коренів із трьох на два, то тоді А О буде дорівнювати три коренів із трьох поділено на два сантиметри. Якщо ж ви забули цю формулу, то ви можете знайти А О як катет прямокутного трикутника А О Б, гіпотенуза якого дорівнює три сантиметри, а Б О дорівнює три других сантиметри. Тоді довжина проекції А С буде дорівнювати два А О, тобто три коренів із трьох сантиметрів. Оскільки М А за умовою перпендикуляр до площини А Б С, а пряма А С лежить у цій площині, то М А буде перпендикулярно і до А С. Тому довжину похилої М С ми знайдемо з трикутника М А С, у якому кут А дев'яносто градусів, З теореми Піфагора М С буде дорівнювати корінь квадратний із А М в квадраті плюс А С в квадраті. Тоді М С буде дорівнювати корінь квадратний із один в квадраті плюс три коренів із трьох в квадраті, що дорівнює корінь квадратний із один плюс двадцять сім, тобто корінь із двадцяти восьми. Якщо ми розкладемо двадцять вісім на множники чотири і сім, то чотири можна винести з-під знака кореня і отримаємо, що довжина похилої М С дорівнює два коренів із семи сантиметрів. На цьому наш урок завершено. Запрошую вас на перегляд наступної частини уроку, в якій ми розглянемо властивості перпендикуляра і похилої на площину, а також більш складні задачі.